Зручно, швидко та вкрай необхідно. Від сьогодні на теренах області розпочне працювати спеціалізований автобус «RedBas». Це мобільний пункт донорства, який дозволяє здавати кров у будь-якому районі міста чи області. Його для наших медиків безкоштовно передали бізнесмени зі Львова. До цього таку ініціативу їх братерство організувало у своєму місті.
Перше авто, воно вже 2 роки працює у Львівській області. Воно зробило більше 500 виїздів, зібрало більше 2000 літрів крові, і це було залучено більше 5000 донорів. Якщо, враховуючи, розібрати кров, одна донація, вона може спасти трьох людей. Тобто, якщо це трансформувати і порахувати, скільки це людей було врятовано, це дуже колосально, а людське життя цінності немає.
Після успішного впровадження ініціативи на Львівщині організація вирішила масштабувати проєкт, адже порівняно з довоєнним часом потреби в крові зросли у 4-5 разів, тому мобільний забір є надзвичайно актуальним. Такої ж думки й у Хмельницькому обласному центрі крові. Саме там з радістю відгукнулися на пропозицію, адже завдяки цьому авто вони зможуть оперативніше реагувати на потреби лікарень області, залучати нових донорів і забезпечувати безперервний запас крові.
Ми забезпечуємо всю область препаратами крові. Ми також забезпечуємо Збройні Сили України. Цей подарок для нас дасть ще краще працювати, ще краще робити ті виїзди, куди ми їздимо, по всій області, по тих місцях, де нас чекають, де нас запрошують.
Сьогодні такий сучасний автомобіль матиме можливість виконувати важливу місію в межах нашої області по забору крові від населення і популяризувати, звичайно, свідому громадянську позицію по донорству крові.
Саме авто повністю переобладнане під мобільний пункт. Там є місця для лікарів, спеціальне крісло для донора та усе необхідне для швидкого та якісного забору матеріалу.
Це мобільне авто, яке воно динамічно може заїхати в будь-який населений пункт і ще й в військових умовах, так, чим більше авто, тим є більше ціль. А це маленьке мобільне авто, яке в будь-яке підприємство, в будь-який гараж, тобто його можна сховати і донацію проводити будь-де.
На цьому, кажуть доброчинці зі Львову, партнерство з Хмельниччиною не хотіли б зупиняти, адже окрім цієї ініціативи, їх громадська організація впроваджує чимало інших соціальних проєктів. Тому підписали ще й меморандум про співпрацю. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.